Привіт усім! Мене звати Настя, я тренер особистий та дієтолог. І тільки но подивіться, яке прекрасне місце я обрала для сьогоднішнього відео. Так, саме тут записуватиму наше сьогоднішнє тренування. Серед прекрасної природи світить сонечко, шумить річечка, а ми будемо виконувати тренування на наші сідничні м'язи. Воно триватиме всього лише п'ятнадцять хвилин, а зробить дуже сильно багато, особливо для людей, які багато часу проводять на кріселку. Все, що нам буде потрібно для даного тренування, це ось така ось резиночка, можна і без резиночки. Можна якесь взяти додаткове навантаження, наприклад, на сідничний місток, якщо у вас є чи бутилочка з водою, чи гантелька, але я все-таки дане тренування більше направила на роботу з цією резиночкою. Без зайвих слів пропоную розпочати наших активних п'ятнадцять хвилин, і я вірю, що дане тренування вам сподобається. Так що така важлива інформація, я про неї згадаю, але вже майже під завершення тренування. Пам'ятайте, що деякі вправи ми виконуємо спочатку на одну сторону, пізніше на іншу. Рахуйте кількість повторювань в одному сеті, щоб в іншому сеті на іншу сторону зробити ту саму кількість повторювань. Це надзвичайно важливо. Добренько, старт. Розпочинаємо з марширування на місці. Я час від часу буду нахилятися, щоб подивитися в таймер. Загалом у нас десять вправ. Зараз маршируємо. Тепер раз, два, три, підняли ніжку, відкрили таз. Раз, два, три, підняли ніжку, відкрили таз. Раз, два, три. Раз, два, три. Тільки гарно піднімайте. Раз, два, три. Раз, два, три. Прекрасно. І ще по одному. Раз, два, три. І ще інша сторона. Раз, два, три. Супер. Тепер виконуємо вимахи ніжкою. Старайтеся, щоб ці вимахи були з тазу, не з цілого тіла. Так? Ні. В нас напружується сідничка, коли ніжка позаду. І тут, навпаки, вивільняється. І гап. Прекрасно. Тепер інша сторона. Супер. Тепер виконуємо глибокий присяд. Дивіться, він, я вас, до вас так бочком повернуся. Виконуємо глибокий-глибокий присяд. Ручки між колінами, якщо дозволить ваше тіло виконати ще глибший. Виконуємо, але ніжки повинні залишитися дотичні до підлоги. Так? Не повинні відриватися ні п'яточки, ні пальчики. І ручками розпихаємо колінка на боки. В такий спосіб відкриваємо наш таз. Так, підняли сіднички і знову опустили. Супер. Ой, тут багато якихось комашок, цілий час мене щось кусає. Наверх і на низ.
Прекрасно, тепер піднялися. Супер, будемо тепер готуватися до першої вправи. Можемо ще швидко-швидко побігти, щоб ще трішечки розігнати кров. Я ось хотіла тренування записувати з іншої сторони. І добре, що я перенесла на цю сторону це все, тому що там приїхали люди і мають зараз пікнік. Прекрасно. Тепер беремо нашу резиночку. Для першої вправи ми її одягаємо під колінка, власне, під колінка. Я загалом більше люблю, коли для вправи резинка одягається під колінка, тому що тут вона досить таки обмежує коліна і, знаєте, і важко їх направити в потрібному напрямку. А ось коли резиночка під колінами, це значно легше. Коліна якби вільніші, так, і їх можна гарно направити в бік. Що ми будемо зараз виконувати? Ми будемо присідати, розвели резинку і піднялися. І знову присіли, розвели резинку і піднялися. Я до вас буду повертатися різними сторонами, щоб ви гарненько мене могли побачити. Пам'ятайте, голова продовження спинки, сильно не нахиляємося, так? Стараємося внизу розгорнути коліна чи коліна розвести на боки, відчути сідничний м'яз. Через тринадцять секунд, дванадцять розпочнемо виконувати дану вправу. І можемо вже розпочинати. Присіли, колінки на боки і піднялися. Ніжки розставляємо на ширині тазу або трішечки ширше, але не дуже вузько, так, щоб тіло мало, так скажемо, кращу можливість виконати дану вправу правильно. Прекрасно. Чим вужче колінка, тим завжди складніше направляти в правильному напрямку. Чим вужче стопи, це завжди складніше для того, щоб направляти коліна в правильному напрямку. Я трішки заговорююся. І прекрасно піднялися. І знову вниз. Піднялися. І вниз. Піднялися. Супер. Тепер дивіться, що ми робимо. Ми сідаємо на килимок. Ніжки перед собою, розставляйте знову ж таки ширше, ніж таз. Старайтеся, щоб спинка була рівненька, ручки по боках, і ми будемо просто пружинити, так? І відчуваємо, як включаються в роботу наші сідничні м'язи і як вони гріються. Прям старайтеся їх гарно включити в роботу. І пружинимо. Грудна клітина відкрита. Ось тут відкрита. Ой, то, вибачаюсь. Супер. Плечі опущені. Я думаю, якою стороною тепер до вас розвертатися, коли я буду сідничний місток робити. Ще трішки. У нас, до речі, буде багато таких дій сьогодні, розведення колін на боки. О, вже теплесенько робиться. Ще трішки.
Прекрасно. Тепер у нас буде сідничний місток. Я, можливо, до вас якось ось так буду лягати. І дивіться, що ми будемо робити. Так, тут трішки. Будемо піднімати сіднички вверх. Піднімаємося на п'яточки, розвели колінка, повернулися вниз. І знов цілий час виконуємо на п'яточках, так? Пальчики підняті. І наверх. Супер. Старайтеся, щоб стопи були ширше, ніж ваш таз. Прекрасно. І підняли. Стараємося підкочувати під себе наші сіднички. Так? Не піднімаємось животиком, а власне сіднички під себе, таз підкрутили. І тут вже в цій, в цій, так скажемо, висоті в нас гарненько вже напружені сіднички. І вниз. Піднялися, розвели колінка і вниз. Прекрасно. І супер. І угу. Тепер просто піднімаємо наверх, тримаємо і пружинимо. Я трішки резинку собі вище піднімлю, але все одно залишається вона під колінами, не над колінами. Зараз піднімаємося, знову ж таки, на п'яточках і пружинимо. Сіднички цілий час максимально напружені. Тут все в одній лінії, так? І пружинимо. Животик напружений. Верх розслаблений. Голова може просто лежати на килимку, якщо вона вам дозволить, можете ось так підняти і ще більше напружити, так скажемо, передню поверхню, пресу, прес, ху-ху-ху, мушки. Але можете просто покласти, бо я часто зустрічаю так, що болить шия, тому тут і так гарно все відчувається. І нащо нам, так скажемо, додаткові непотрібні думки про ще одну частину тіла, яка так насправді повинна відпочивати. Угу, прекрасно. Що в нас далі? Так, тепер перевертаємося. Угу. І ми зараз будемо підносити ніжку наверх. У нас резинка тут трішечки скотиться вниз, і це окей. Підняли наверх, напружили сідничку, опустили вниз. Підняли наверх, напружили. І зверніть увагу, як я колінко трішки відводжу на бік. І знову ж таки моя спина не згинається, спинка рівна. Я більше виконую, дякувати сідничному м'язу. Так, напружила, опустила. Напружила і опустила. Прекрасно. Напружила і опустила. Пресик цілий час включений в роботу, він займається стабілізацією і тримає спинку рівною. Цілий кор включається в роботу. Скільки тут мурашок? Ну, не знаю, чи це таке хороше місце для того, щоб тут записувати відео. <laughs> Але гарне. Прекрасно. Тепер те саме виконаємо на іншу сторону. Ще додатково в мене цілий час моя шпаргалочка. Ось. О, прекрасно. Так, тепер будемо іншу сторону те саме виконувати. Прекрасно. І поїхали.
Супер. Не забуваємо дихати в часі тренування. Ще трішки. Спинка рівненька. Прекрасно. Дивіться, що я тепер робитиму. Я тепер лягатиму на килимок, ручками впихаюся в килимок, і я буду звожу стопи між собою, і я буду піднімати ніжки, опускати. Навіть більше не ніжки, а колінка над підлогою, колінка вниз. Старайтеся не перенапружувати поясницю, так? Тобто у нас тут більше працює сідничка, ми її, власне, напружуємо. Тут, звичайно, якщо ви вдома це виконуєте, виконуєте, то круто буде, якщо під живіт покласти подушку, навіть не під животик, а, власне, під поясницю, щоб було м'ягенько. Але я вам скажу, що тут навіть також не так вже й погано, бо я думала, що буде набагато гірше. Опустили. І знов підняли колінка і опустили. Підняли колінка, напружили сіднички і опустили. Підняли, напружили сіднички і опустили. Не перенавантажуйте поясницю. Ми після цієї вправи будемо підніматися. Угу, прекрасно. Піднімаємося. І зараз будемо відводити ніжку в бік. Трішки піднімаємо резиночку і будемо відводити ніжку в бік і повертатися назад. Якщо у вас є якась стіна, за яку можна злапатися або уперти ручки, це також буде дуже сильно помічним. Давайте я до вас так трішки задом обернуся. І назад. І назад. І цю ніжку не просто в бік, а так в бік і трішечки під нахилом назад, так, пальчиками. Прекрасно, щоб ви, власне, відчули, як сідничка включається в роботу. Також не забувайте рахувати кількість повторень на одну сторону, щоб пізніше на іншу сторону зробити ту саму кількість повторень. Сказала Настя вже майже під кінець тренування. Ну нічого, якщо ви ще раз будете виконувати дане тренування, матимете це на увазі. Це я вас захочу, заохочую не раз виконати це тренування зі мною. Там в часі мостику можна було на таз собі покласти навантаження, тепер будемо міняти ніжку, тепер інша ніжка буде працювати. До речі, перший раз, що мені тут не дуже комфортно записувати тренування під поглядом того, що багато людей приїхало і зараз, власне, збираються довкола. Тепер інша ніжка. Бо попередньо всюди, де ми записували, то там було пусто, дійсно пусто. А тут вже так трішечки, ну, не звикла я до такого. І назад. Ми як приїхали, взагалі нікого не було. Було пусто-пусто. Супер, ще трішки. Прекрасно.
Угу. І підняли, напружили, опустили. Підняли, напружили, опустили. Старайтеся в цих моментах напруженості трішки затриматися зверху і опустити. Прекрасно. І ще одну вправу, яку ми виконаємо, трішки розставимо ніжки вниз, такі нахили. Нахиляємося вперед і сідничками стараємося піднятися. Якщо я не помиляюся, це вже має бути наша остання вправа. Так, о, як швидко це все прилетіло. Нахилилися і сідничками піднялися наверх. Знаєте, це, можливо, не буде вже аж таке тренування прям на ріст сідничних м'яз, але дуже гарне тренування для того, щоб побудити сідничні м'язи, правда? Особливо, якщо вони не активні, тому що ви багато часу сидите. Це прям дуже сильно круто. Пам'ятайте, що сильні м'язи, здорова спина. Е, не так. Сильні м'язи сідничок формують здорову спинку. Це як така е, база, це як фундамент, як в будинку, так? Тому це дуже сильно важливо. Вниз. І піднялися прекрасно. І знову вниз. І піднялися. Супер. Тепер у нас відпочинок. Знімаємо резиночку, але відпочинок ми також зробимо такий, щоб потягнути і сіднички, так? І трішки розслабити нашу поясницю. Це також буде дуже класно для тих осіб, які багато часу проводять сидячи. Так, лягаємо, обнімаємо наші ніжки. Обнімаємо і аж так, як в клубочок закручуємося. Супер. І в одну сторону, в іншу сторону, в одну сторону, в іншу сторону. Тепер одна ніжка рівна, іншу ніжку ведемо в протиставну сторону. Ой, я тут відчуваю, як сідниця тянеться. І ручку кладемо в бік. Тобто, так скажемо, в мене як ліва рука тягне праве коліно, а права ручка просто лежить в бочку. Ой, комашки. Супер. І поміняли сторони. Прекрасно. Знову обійняли ніжки. Навіть не ніжки, а колінка. Боже, в мене в житті мурашки всюди. Тепер ніжки пряменькі і виводимо їх за себе. Чи над собою, над головою. Тягнемо зад ноги. Наскільки вдасться, не обов'язково дуже високо піднімати. Прекрасно, згинаємо ніжки, розгойдаємося і сідаємо. Тепер ніжки перед собою, нахиляємося.
Прекрасно, беремо одну ногу і відводимо її за себе. В такий спосіб стараємося натягнути перед ноги. І відхиляємося якби в протиставну сторону від цієї ніжки. В такий спосіб ми можемо краще її натягнути. Супер! Те саме виконуємо на іншу сторону. У мене таке враження, що я в якомусь мурашнику сиджу. <laughs> Тепер сідаємо в позицію метелика. Колінка стараємося максимально відвести на бік. В нас між ножками, між стопами є місце, так, це дозволить ще краще відкрити таз. Супер. Тепер давайте ще виділимо час для шиї. На це я завжди звертаю увагу. Яке б ми тренування не робили, має бути час для шиї. І так, спочатку тягнемо голову в одну сторону, можемо трішки голову від... направити вперед, трішки назад, такими рухами повільними і зосередженими. Тепер інша сторона. Тепер голова вперед. Цілісно. Якісь волосячки мого песика всюди. І назад. Прекрасно! Ми молодці! Я пережила ці бої з комахами. Дякую вам велике, що ви взяли участь в даному тренуванні, що ви провели цих п'ятнадцять хвилин зі мною. Вірю, що вам сподобалося, що ви гарненько побудили свої м'язи сідничок, і вам тепер прям приємніше буде на них сидіти. І також буду щиро вдячна за вашу підписку, за пальчик вгору, тому що я на шляху до великої кількості підписників. Я хочу назбирати десять тисяч підписників. І саме ви можете стати тими такими важливими пузлинками на шляху до реалізації моєї мети. За що вам буду щиро вдячна і до зустрічі на наступних тренуваннях. Па-па!